Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд буде отакої маленької посилки, яку прислала пані Ганна з міста Дніпро на стіл добра. Дуже гарна жіночка. Ми з нею дзвонили, вона мені там каже, мені донька помогла зробити операцію на зір на очі, каже, купила смартфона, і тепер я, каже, дивлюся не ото там телебачення, марафон, каже, а можу тепер YouTube. І вона посовітувала ось наш канал, її дочка також підписниця нашого каналу. Ну, перед початком огляду хочу попросити вас, щоб ви підписались на наш канал з Олександром, якщо дивитесь не підписані, вподобаєчку, якщо подобаються наші відео. Ну, а також коментарі з бажаннями, пропозиціями. Почнемо. Зараз покажу, що вона прислала. Я гадаю, буде цікаво, так як нас дивляться жінки, багато жінок, то цю посилку оціните. Так, зараз я. Я їй казав, говорю, давайте, може, приїду. Вона каже, та не треба. Я і так, каже, треба ходити гулять. Їй на секундочку вже дев'ятий десяток. Я говорю, та не будуть вас там ругати, потім мене матюкати ваші. Каже, ні, ні, з донькою, з онукою, каже, все ми, это, ну, то есть вони там також свої речі передали. Давайте зараз акуратно отак ось. Що тут есть? Ага. Так, есть тут тоже. Так. І я говорю, а яка хоч ціна буде? Каже, повністю довіряю вам, каже, як продасте, так продасте. Аби людям сподобалося, каже, і на допомогу відправились гроші. Ну, давайте почнемо з такої ось скарбнички. Ага, так. Це у нас вітражне скло таке, дуже красиво. Така сантиметрів п'ятнадцять на десять. І так, сантиметрів шість. Дерев'яна. Ось таке у неї ззаді. Я не бачу, хто там. Ну, подивитись. А он чотирнадцять на десять, бачите, майже вгадав. Троянда. Ну, давайте оцінимо її в двісті гривень. Дуже гарна така скарбничка. Так, це, ну, ця буде дорожча. Це я вже така зв'язувався з такими, сталкувався. Ось такі зустрічав. Малюнки, це ручні. Вона також дерев'яна. Тут внутрі червоне, металеве.
І ось такі гусі-лебеді. Це у нас или паліх, или халуй. Вот така ось. Тут есть ініціали, підпис. А, халуй, да. Автора, художника. Так, такі гуси-лебеді, дуже красиво. Ці скарбнички не дешеві. Ну, давайте побажання пані Ганни, щоб вона продалася. Ціна їй буде вісімсот гривень. Так, далі давайте тут що нам прислали. Так, ну давайте з таких ось, що це у нас. Ага, це у нас браслети отакі. Так, тут якийсь ще такий шильдьошок є. Щось на ньому написано. Ну, жінки, мабуть, розбираються. Фірменне це, не фірменне, не знаю, що це. Тут, ага, тут пусто. А, ззаді. Ну, давайте оцінимо кожний цей браслет. Отак, ближче. По п'ятдесят гривень. Кому буде потрібно, кого що зацікавило, то ви это... Я потім детальніше в Viber фото вам скину там. Так, ось таке буси такі. Так, дерев'яні. Тут такий якийсь символ. І бурштину. Таких десять камінчиків бурштинових. Ну, бурштин не дешевий. Давайте цю оцінимо її в сто п'ятдесят гривень. Так, далі це ще у нас. Так, ой, що це я порвав його чи що? А, ні. Це воно, мабуть, було вже таке порване, чи що. Вони його на ниточку, чи може так і було. Ну, в общем, отакі тяжеленьке таке, чи каміння крашене, чи що воно таке, чи скло. Ну, таке тяжеленьке. Ну, кому мастерицям нашим жіночкам, давайте п'ятдесят гривень. І хай роблять з них гарні речі. Так, давайте далі. Що це у нас таке? Так, це, так, це у нас кулон. Тут дирочка така, таке якесь блакитне чи камінь, чи скло. Це мельхіор може, ну не знаю. Ну, така гарна, красива річ. Давайте оцінимо її в п'ятдесят гривень. Так, що це у нас? Дивлюсь, щось однакові такі якісь трикутники. Так, а що це? Так, це не заколки. А, ось, а, все. Ось такі зацепи. Все. Це, я так гадаю, у нас на этот, на ремінь пряшечка жіноча. Отак, це вона ззаді металева. Тобто ось такі дирочки, ну, під ремінь. А отак от дивіться, які гарні, красиве скло.
Таке блистить. Ну, давайте, так як багато каміння, так гарно, оцінимо її в сто п'ятдесят гривень. Кому надо, хай роблять. Так. Оце в пакетику щось таке запаковано, серьги чи що це? Так, а ну. Ні, чи одна се-, а ні, це не серьги. Все зрозумів, це у нас ось такий карабінчик. Це у нас браслет отакий. Посеребріння, мабуть. М, Я думаю, що не срібло. С-, Хоча хто його знає, ну, гарний такий браслет. Тут цепочка така. Це воно, мабуть, тут зацепляється і висить отак ось. Ну, гарна річ. Давайте оцінимо її, ну, в сто гривень. Ось так вона виглядає. Так, що тут у нас? Так, оце щось таке. Це, так, це також браслет. Ага, все, замочок. Ось так от, дивіться, які каміння гарні, красиві. Мабуть, позолотка. Ну, не знаю, хто виробник, але таке тяж-, тяжеленький метал. Такі якісь кульки. Може камінь, може. Ну, це не перлини, а може і перлини, хто. Та ні, вряд, навряд чи. Так, сводься давай. О, дивіться. Ну, гарний такий браслет. Красивий. Ну, я гадаю, що він гривень сто коштує. сто гривень. Так, далі це ще у нас брошка. Так, це така ось. Дивлюся, камінчика нема. Так. Ні, ні, це не брошка. А, все, зрозумів. Це для волосся, это, заколка. Тільки немає оцієї штучки. Ну, дивлюсь, тут якесь клеймо. Ой, ціна, бачите. Ціна два дев'яносто. Так, у радянські часи. Це радянська річ. Гарна. Позолотка. Ну, гадаю, сто гривень вона коштує. У мене позолоту забирають хлопці. Так, давайте ось така кішка. Гляньте, яка гарна, красива. Все горить, блистить. Чорні такі очі. Заколочка. Дуже красива річ. Давайте оцінимо її в двісті гривень. Так, далі ось така брошечка. Так, хватить.